Непедагогічні методи виховання по Каплунівськи у Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі стали проблемою не лише для учнів, а й для директора. Доктора педагогічних наук із двадцятирічним стажем таки звільнили.
Сьогодні засідала кадрова комісія в Міністерстві освіти, яка розглядала питання про е, даного директора е, і винесла рішення про звільнення Андрія Володимировича з займаної посади, і з завтрашнього дня він не директор навчального закладу. Він був на засіданні кадрової комісії і при ньому був оголош... було оголошене рішення цієї комісії.
Наразі в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації шукають кандидатуру на посаду виконуючого обов'язки директора.
Виконуючий обов'язки повинен бути з, власне, з училища, а директора ми можемо призначати з будь-якого іншого навчального закладу, який мав безпосереднє відношення до професійної освіти, і людина, яка могла працювати в будь-якій іншій сфері, але дотична до профтехосвіти. Кандидатур на даний час ми не маємо, але думаємо, визначимося, і з завтрашнього дня людина, виконуюча обов'язки, приступить до роботи.
Нагадаємо, справу Андрія Каплуна також вивчають і правоохоронні органи.